Ми, коли говоримо про те, як нам важливі іноземні партнери, про те, що в нас є ці наглядові ради і різні органи, в які вони залучаються для того, щоб нам допомагати в цій struggling democracy, як ви вже сказали, то я згадую просто ті слова моєї тезки Юлії Тимошенко, які вона проговорювала, знову ж таки, на інтерв'ю цьому до голосування і під час, прямо перед голосуванням в, в Раді, про зовнішній вплив, про там всі ці втрату суверенітету. І це дуже схоже на риторику, якою зараз оперує команда Трампа, європейські сили, часто праворадикальні, цей глобалізм, він нам тільки шкодить, він нам не потрібен. Чому, на вашу думку, можливо, вона обирає такий вектор от, просування таких наративів? Чи є в нас справді загроза відкотитися в якийсь такий ізоляціонізм?
Хм. На щастя чи на жаль, у нас цієї загрози немає. Тому що е, зарплати українським вчителям платять європейські і американські платники податків. Е, всі інші видатки, які не військові, покривають е, платники податків інших країн. У нас немає варіанту розвитку подій, де ми від цього всього відмовляємось. Якщо ми спробуємо від цього відмовитися, ми як країна просто не виживемо. Немає такого варіанту, та, де ми зараз змогли би вижити без міжнародної підтримки. Тому це зовнішнє управління, яким лякає Юлія Володимирівна зараз, тут просто питання, воно буде з Москви чи воно буде з Брюсселя.